Сьогодні в лісі Елі знайшла туристичну принаду містечка.
Кладовище домашніх тварин.
Це місце, де ховають улюбленців. Трохи лякає, але насправді воно сумне. Смерть — це природно. Вона і нас усіх чекає.
Віддавна місцеві ховали тут своїх тварин, у них цілий ритуал для цього. Це вам не якісь страшилки.
Я бачив такі на деревах.
Це попередження. Місцеві племена вирізбили їх перед утечею. Вони боялися цього місця. Там щось незбагненне. Якась прадавня сила. Тим лісом володіє щось інше. І це щось
Той кіт був дохлий.
повертає з того світу.
Чарч?
Я знаю, що ти задумав. Але вони повертаються іншими.
Татку.
Луїсе, що це?
Наша донька.
Дарма я показав те місце. Звідти повернеться не лише твоя дитина.
Бар'єр був зламаний.
У нас є другий шанс.
Іноді краще лишатися мертвим.
Dimension Films.
Нет, ты не уйдешь, ты останешься с нами.
Папа, все умирают.
Когда Майк Энслин потерял дочь, загробная жизнь стала его наваждением.
Вас, наверное, интересуют наши призраки.
Но за годы поисков он утратил веру.
Считаете, что их не существует?
Я лишь сказал, что их не видел. Я был бы счастлив повстречаться со сверхъестественным.
Не входи в номер 1408.
Джеральд Олин, менеджер «Дельфина».
Ключ от номера 1408.
Со дня открытия отеля в номере 1408 умерли 56 человек.
56.
Никто не продержался дольше часа. Первым стал мистер Кевин О'Мелли.
Перерезал горло.
Не заходите в этот номер.
Это здесь? Гостиничные номера всегда угнетают. Здесь ощущается угроза.
Никто не продержался дольше часа.
Жалкая попытка, Оли! То, что я вижу, не то чтобы нереально, но не вполне реально.
Эй!
Вот зараза.
Откройте!
Успокойся. У Мэри?
По рассказу Стивена Кинга.
Полицию вызвали?
Они в твоем номере. Там пусто.
Джон Кьюсак.
Я обречен.
Сэмюэл Джексон.
Мне не хотелось вас заселять.
Папа, ты меня больше не любишь?
14:08.
Наш маяк, Господня ласка.
У кожній околиці є хоча б одна родина з особливим секретом, про який усі мовчать.
Після школи заберу.
Вони думають, я ненормальна.
Керрі, ти улюблений вірш принесла?
Я так не хочу. Я хочу бути як усі.
Не треба тут либитися.
Я хочу стати нормальною, поки не пізно.
Допоможи цій дитині пізнати її гріхи. Якби вона не грішила, це прокляття крові не зійшло б на неї.
Мамо, цього немає в Біблії. Ніхто таке не казав.
Іди в кімнату і молись.
Ні.
Молись! Ні! Молись, я сказала! Вимолюй прощення!
Мамо! Випусти мене!
За романом Стівена Кінга.
Якщо я зосереджуся, я можу рухати речі.
Якби ви відкрили у собі силу.
Є й інші люди, які можуть робити так само, як я.
Змінити все.
Ти знаєш, диявол не вмирає. Він повертається. А ти вбивай його знову.
Ні!
Цього року.
Скоро бал. Якщо ти вільна, може, підеш зі мною?
Мамо, мене запросили на бал.
Ні, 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 тебе засміють. Тебе всі засміють.
Мамо, припини.
Усі
Якщо ви двоє щось задумали проти беззахисної дівчини,
будуть знати її ім'я.
Ваші король і королева це.
Хлоя Грейс Морец, Джуліана Мур. Керрі. У кіно з 28 листопада.
В дитинстві здається, що світ обертається навколо тебе. Здається, що тебе завжди будуть оберігати і захищати. Та одного дня виявляється, що це зовсім не так. І коли ти залишишся сам, монстри відчують твою слабкість. Ти зрозумієш, що вони вже зовсім близько. Та буде запізно.
Бери, Джорджі.
Мій дідусь думає, що місто прокляте. Він каже, всі жахливі події відбуваються з однієї причини. Через зло.
Знаєш, Біл, якщо підеш зі мною, попливеш і ти.
Джорджі? Я дещо бачив.
Клоун. Я теж його бачив.
Попливеш і ти.
Що як зникне іще один Джорджі?
Попливеш і ти.
Або один із нас.
Попливеш і ти.
Просто вдамо, що нічого не сталося, як і всі інші у цьому місті. Ми переможемо тільки разом.
У моєму дитинстві було одне місце. Темне місце. Його забули і лишили занепадати. Але те, що жило у ньому,
Привіт, Денні.
повернулося.
Мало хто заїжджає так далеко на північ. Ти що, тікаєш від чогось?
Схоже, я сам від себе тікаю.
Привіт. То ти чуєш мене? Ти маєш чари. Так само, як я.
Я б не сказав, що це чари. Це скоріше сяйво. Світ — голодне місце. Небезпечне місце.
Ці люди, вони хочуть вбити нас?
Це порожні дияволи, і вони живляться сяйвом. І вони знають про цю дівчинку.
Вітаю, крихітко.
Геть з моєї голови! Геть!
Я не відчувала такої сили дуже давно.
Вони вже поруч. Куди ми їдемо?
У мій кошмар. Скажи, ти впевнена?
Так, я готова.
Ти можеш тікати, та я тебе знайду. І ти кричатимеш вічно.
Іди з нами гратись і лишайся назавжди.